Вимоги громадян України, жителів Дніпропетровської області до депутатів і членів президії Дніпропетровської обласної ради і обласної адміністрації президента. Ми, громадяни України, які проживають у селищах і містах, районах Дніпропетровської області, обурені цинічними, злочинними заявами і діями депутатів, членів президії Дніпропетровської обласної ради і обласної адміністрації президента. В ці дні, коли ми, громадяни всієї України, користуючись своїм конституційним правом, вийшли на мирні акції протесту, щоб висловити свою незгоду з політикою президента та представницьких і державних органів управління всіх рівнів, яким ми довірили частину своїх владних повноважень на певний період, посадові особи обласної адміністрації президента вчинили злочинну провокацію по відношенню до мирних жителів двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року. В результаті цієї провокації постраждали невинні люди, яким були нанесені важкі телесні ушкодження невідомими особами, які переховувались, інструктувались і озброювались у приміщеннях О Д А. Ці незаконні озброєні злочинні угрупування скеровувались людьми, які мають безпосереднє відношення до всіх гілок президентської, виконавчої та міської ради влади у Дніпропетровській області. Кілька днів тому, коли по більшості матері з дітьми, молодь вийшли у Дніпропетровську на площу до будинків, де розташовані О Д А та обласна рада, у жалобі вшанувати загиблих на Майдані Незалежності наших дітей. В цей час на сходинах О Д А цинічно був влаштований концерт, який проходив під щільним прикриттям бійців М В Д. В цей же час президією обласної ради у репортажах місцевих телевізійних каналів була зроблена заява до президента України про наведення порядку в країні, який прозвучав як пряма підтримка кровавої розправи над людьми.
Сьогодні ми вимагаємо відставки президента, який пішов на вбивство, вищий злочин проти свого народу, який не має прощення і строку давнини. Відставки керівника Дніпропетровської обласної адміністрації Колєснікова і скасування всієї адміністративної вертикалі президента у Дніпропетровській області. Це неконституційна вертикаль. Складення депутатських повноважень депутатами, членами президії обласної ради за публічну підтримку злочину і заклику до його продовження. Від Служби безпеки України та прокуратури ми вимагаємо розпочати розслідування щодо незаконних озброєних злочинних угрупувань, які приймали участь у провокаціях двадцять шостого нуль другого біля будівлі О Д А у Дніпропетровську. Ми, громадяни-власники своєї землі і держави, реалізуючи свою владу, дану нам Богом і гарантовану Конституцією, владу прямої дії, приймаємо рішення щодо припинення владних повноважень, повноважень вищеназваних посадовців і пропонуємо їм піти у відставку і скласти свої повноваження добровільно на протязі десяти діб з дня отримання цієї вимоги. До цих вимог ми можемо ще додати оці вимоги і заклики до сепаратизму, до розділу України. Це теж злочин проти держави. І в Конституції, це по, за Конституцією, це повинно каратись. І наші служби безпеки, вони створені для того, щоб гарантувати безпеку цілісної, неділимої України. Чомусь зараз не звертають уваги на людей, які закликають до цих злочинів. Якщо ви підтримуєте це звернення, то я пропоную вам підійти сюди і підписатися під ним. Дякую. А, я хотіла ще спросити, хто за це звернення, хто з ним згоден?
Прошу голосувати. Одноголосно, дякуємо.